Відключення світла можуть тривати ще два роки. Україна втратила дуже-дуже велику кількість потужностей, це вісім гігават. Тобто ми розуміємо, що це надзвичайно велика втрата, і відключення світла так чи інакше, ймовірно, будуть. Звісно, що якби війна закінчилась, мається на увазі бойові дії. Давайте не будемо вже говорити про перемогу, кордони дві тисячі тринадцятого року. Давайте будемо мислити покроково, а не фантазіями, які прокладені там в майбутнє на десять років, на п'ятнадцять років. Давайте, щоб чиновники думали про те, що вони можуть зробити у встановлений їм термін. Зупинка бойових дій. От якщо умовно завтра зупинити бойові дії і більше вони не почнуться, то Україні для відновлення всіх потужностей, напевно, потрібно рік, два, три, п'ять. І це не означає, що хтось приїде відновить. Це означає, що ми з вами будемо мати високі тарифи, ми будемо мати а, певні, а, певну недостачу електроенергії, ми будемо мати високі податки, ми будемо жити в країні, яка буде багато віддавати для того, щоб повернутися до стану дві тисячі тринадцятого року. А колись давно, давно там, в Радянському Союзі, коли революція відбулася, чи переворот, називайте як хочете, то була зруйнована країна. І от хто пам'ятає, хто дивиться мене старшого віку, пам'ятає, як в підручниках там, з економіки, там іще що-небудь, то завжди порівнювали з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком. От я буду порівнювати з дві тисячі тринадцятим роком, для того, щоб ми розуміли, що інколи ми можемо втратити, якщо запускаємо процеси, яких не розуміємо зсередини. Як коли запускаємо процеси, які не можемо контролювати, тому що в нас на це не вистачає ресурсів, знань інколи, розуму чиновників. А ще ми запускаємо процеси, які можуть дуже швидко використати для своїх інтересів ті, хто здатні це зробити. А це великі глобальні держави з величезним інтелектуальним і фінансовим потенціалом. На жаль, на жаль, чиновники в Україні не дозволяють говорити про їх великий, високий інтелектуальний потенціал. Ну а про фінанси ви знаєте. Колись Азаров розповідав, що нам для входження в Є С потрібно сто сорок мільярдів доларів. Ми тоді ржали. А тепер Україна вже має борг дев'ять трильйонів гривень. Але це дуже велика сума.